Ура! Продзвенів будильник. Час прокидатись, Ненсі. Доброго ранку. О, знову ранок. Як же рано. О, радість, ти знову рано вранці прокинулась. Ранок не такий добрий, як здається. Нехай цей будильник припинить дзвеніти. Чекайте, яке сьогодні число? Що ви влаштували? Радість, гнів. Ви не зрозуміли, що сьогодні дуже важливий день у житті Ненсі. Сьогодні перший шкільний бал. І там буде Зак. Страх, заспокойся. Заспокойся. Всім привіт. Я чув про бал сьогодні. Це дуже тривожно, так? Ненсі, твій зовнішній вигляд зовсім не підходить для балу. Я нічого не встигаю. Мені терміново треба стати красунею. А, я заплуталася в ковдрі. Допоможіть. Мені потрібно щось зробити з зачіскою та обличчям. Я виглядаю жахливо. Перестаньте, що тут відбувається? Ой, Ненсі, у тебе прищі. Ні, ні, ні. У мене жахливі прищі по всьому обличчю. І волосся потворне. О, маска. Супер. Вона мусить мені допомогти. Зак такий гарний. Я маю бути неймовірно гарною для нього. Так, Зак такий милашка. А, немає часу на мрії. У мене все менше і менше часу. Потрібно швидше привести себе в порядок. Так, робимо макіяж. Потрібно прискорюватись, якщо я хочу встигнути. Ну що там виходить? О, ні, нічого не виходить. Допоможіть мені. Ну, як я вам? Який жах! Я виглядаю, наче клоун. Та-дам! Як вам? Мені подобається. Ви чого, друзі? Ну, вибачте, я трохи нервую. Вибач, Ненсі, але це відстій. Так, це жахливий макіяж. Час все змити. Збираємось думками. З чого почати? Точно, тональна основа. Наносимо побільше на обличчя. Вона допоможе замазати всі недосконалості. Точно впорається. Тепер розмазуємо все по обличчю. Ось так. Дайте мені управління, хочу потішити Ненсі. Так, я виглядаю на всі 100. Тепер беремо консилер. З його допомогою замазуємо всі прищики і недосконалості. Так. Що ж залишилося це припудрити. Пудри потрібно дуже багато. <laughs> Її занадто багато. Я нічого не бачу. Так, де вся косметика? Точно, візьмемо помаду. О, фіолетовий не мій відтінок. Рум'яна. Так, зробимо собі рожеві щічки. Чудово. А тепер знімемо окуляри. О, я нічого не бачу. Мені потрібні мої лінзи.
Де ж вони? Це лінзи? Ні. Ненсі, давай трохи вбік, в інший бік. О, зупинись. О, це лінзи? Ні, не схоже. Ненсі, ну давай же, у тебе вийде. Вони лежать прямо перед тобою. О, здається, я знайшла їх. Так. Ух ти, я все бачу так чітко. Здорово. Ура! Тепер я можу нафарбувати брови. Ідеально. Стривайте. Я хвилююсь, що брови не зовсім ідеальні. Ненсі, спробуй ще раз. Ти трохи не домалювала кінчик, щоб брови були реально ідеальними. Ні, не те, давай ще раз. Зараз, зараз у мене вийде. Готова. Вони жахливі. Ха, тривога, що ти наробив? Брови жахливі. Ні, не натискай. Давай я візьму все в свої руки. Ага, з цими бровами я така кумедна. Але їх варто прибрати. Ось так буде супер. Тепер нафарбуємо вії туш'ю. Чудово. Далі губи помадою. І рожеві тіні. Так. Ура! Вийшло супер! О, ні. А що в мене із зачіскою? Ні, все жахливо. Оу, гірше я не бачив. Ми точно це виправимо. Спробувати варто. Ні. Спокій, тільки спокій. Я щось придумаю. Ой, де, друзі, відійдіть від керування, я беру його на себе. Ненсі матиме найкращу зачіску, і так почнемо. Давай приборкаємо твоє волосся. Намагайся краще. Все волосся сплуталось. Як же мене це дратує, щодня доводиться розчісуватись. Ні. Ще грібенець зламався, жах. Як же невчасно зламався гребінець, жах. Не натискай, ні. Подивись, це ж твій єдиноріг. Тихіше, тише, ура! Ура, гидливість дай 5. Не хочу до тебе торкатись, радість. Краще я натисну пульт. Правильно, Ненсі, це того не варто. Ну, а що ж мені робити? Точно, мені треба помити голову. Тоді волосся розплутається. Подивимося, що вийшло. Та-дам! Вони ідеальні. Але яку зачіску зробити? Що ж нам вигадати? Підготуйте варіанти зачісок. Це виглядає огидно і бридко. Стоп, я зараз все придумаю. Дайте мені трохи часу. Так, я вигадала. Натискаємо, нехай у неї буде зачіска, яку так сильно любила робити наша мама. Робимо два хвостики. О, чудово, виглядає дуже мило. Ні, радість. Ми ж не на дитячий день народження йдемо, це треба виправити. Я бачу добре. Нехай спробує зробити так. Ідея, я зроблю косички. Радість, зачіска не підходить. Придумай інше. Добре, давай таку.
Навіть не знаю, що мені підходить. Я все переплутала. Ні, радість виглядає моторошно. Добре, це точно має підійти. Ні, все жахливо виглядає. Мені не підходить жодна зачіска. Я не впораюсь. Що? Точно, потрібно висушити волосся феном. Спробуй, Ненсі. Так, точно. Класна ідея. Давайте висушимо волосся. А тепер зробимо кудряшки. Як гарно. Мені подобається. Ну от, тепер я красуня. О, але я все ще в піжамі. Так не піде. Це треба виправити. Так. Подивимося, що я маю в гардеробі. Я не можу піти на свій перший шкільний бал у піжамі. Це смішно. Так, я вигадала. Ідіть, ідіть, моя черга керувати. Провалюйте. Я сама впораюсь. Ідіть. Ця піжама жахлива, Ненсі. Так, вона не підходить. Треба переодягнутись. О, ідея. Можливо, таке вбрання. Ні, не те. Давай щось інше. Ні. Але, можливо, спробувати новий стиль. У спортивному я буваю рідко. Оу, а мені подобається. І мені прикольно. Жах, Ненсі, переодягайся. Ні. Можливо, стати рокершею. Так, це наша дівчинка, супер. Ненсі, переодягайся. Інше. Оу, це ж клоунське вбрання. Проте всім буде весело. Жах! Знімай це. Вам серйозно подобається, у вас огидний смак. А в цьому я чудово рухаюсь. Клас, мені подобається, а як вам? Я зрозумів, але мені однаково подобається. Переодягайся. Негайно. Добре. Новий образ. Цей виглядає мило. Я така красуня, і мені подобається колір і фасон сукні. Так, це найкраще. А мені минуле більше сподобалось. Тривожність, ти збожеволів? Це найкраща сукня. Тривожність, я подумав добре на твоєму місці. Хоча, знаєте, класне, так, симпатичне. Потрібно додати аксесуари. З цим я буду виглядати миліше. Чудово! Ой, як мило! Ну, ой, часу зовсім нема. Хапаємо сумочку та біжимо до школи. А де ж Ненсі? Вона вирішила не приходити. Привіт, Зак. Вибач, що я затрималась. В пробку потрапила. Як справи?
Вибач, але ти виглядаєш зовсім інакше. Да уж, я зняла окуляри, зробила макіяж та зачіску. Що він несе? Можливо, провчити його? Так, спокійно, друзі. Давайте разом посміємось. А так я схожа на Ненсі з фото. Стривай, це реально ти? Ненсі, ти така гарна. В сенсі, ти завжди такою була. Давай поцілуємось. Ой, це мій перший поцілунок. Ну давай. Ось тільки давай у щічку. Оце так, я щасливий. О, це було так мило. І зовсім не страшно. Ми чудово попрацювали, друзі. Зберіть собі образ Барбі. О, я обожнюю Барбі. Що робити? Точно. Давайте знайдемо відповідне вбрання в каталозі. О, це те, що мені потрібне. Яка вона класна та гарна. Мені точно знадобиться ця сукня. Як здорово! Вона тут. Я в шоці. Тут все таке рожеве. А ось і моя сукня. Ось вона. Решту можете прибрати. Воно неймовірне. Я так хочу його приміряти. Так не терпиться. Я скоро прийду. Я одяглася у свій образ у стилі Барбі. Подивіться, як вам. Напишіть у коментарі, чи личить мені ця сукня. І так, я повернулась. О, Майлі, ти виглядаєш розкішно. Я теж хочу зібрати образ Барбі. Оберемо потрібне вбрання. Вау, тут такий великий вибір. Очі розбігаються. О, це мені подобається. Хочу бути в ньому. Точно. Мені дуже подобається. А ось і гардероб. Де ж мій образ? Знайшла. Чудово. Переодягнемось. Мені подобається. Я думаю, що мені дуже личить. Ставте лайк, якщо вам подобається моє вбрання у стилі Барбі. Оголошую про початок шоу. Дівчата, ми готові оцінювати ваше вбрання. І так, що ви обрали? Я так сильно хвилююсь. Як вам моє вбрання Барбі? Я старалась. Вам подобається? Так. Квентіну подобається, Венді подобається, навіть Фібі подобається. І Сем оцінив. Як я рада, щаслива! Велике дякую. О, що це мені? Оу. Як шкода. Дизлайк, дизлайк. Майлі, журі передумали. Всім привіт! Як вам? Цей образ мені дуже подобається.
Давайте подивимося, що скажуть члени журі. І так, 3 лайки і 1 дизлайк. Що? Дизлайк? Ні, такого я не приймаю. О, добре. Так набагато краще, моя чарівність може мені допомогти. Ура! Наступний тур. Вам потрібні образи у стилі рокерів. Впорайтесь. Так, я навіть маю ідею. Я вже знаю, що хочу бачити на собі. Не те, не те. О, так. Все мені потрібно, хочу його. Виглядає ідеально. Навіть повірити не можу, що через хвилину я буду виглядати так. Піду швидше переодягатись. Давай! Ух ти! Я в захваті! Це вбрання таке круте! Мені одразу хочеться взяти гітару та зіграти соло. А вам подобається? Пишіть в коментарях. Я вигадала. Також знаю, який образ точно переможе. Зараз знайдемо в каталозі. Так, це виглядає дуже круто. Я ніколи такою не була. Швидше йдемо переодягатись. Як вам? Мій образ точно розтопить серця журі. Я почуваюсь сильною та неймовірно вродливою. Є! Рок-н-рол! До вашої уваги перша конкурсантка. І це Майлі. Покажи свій образ. Ух ти, вона виглядає дуже зухвало. Квентін лайк, Венді лайк, Фібі лайк і навіть Сем лайк. Що ви скажете про образ Тіфані? Вона виглядає супер, чи не так? Що ж скаже журі? Квентін? Оу, здається, думки розділились. Вау! Яка енергія! Тіфані, ти знаєш, як звалити з ніг. Квентін не оцінив таку музику. Венді сподобалось. Фібі та Сем не оцінили. Що? Та ви мені просто заздрите. Майлі та її образ перемагають. Тепер вашим завданням буде зробити образ у райдужному стилі. Обожнюю такий стиль. Постарайтесь. Що? Звісно. Я вже вигадала. Мені потрібне саме райдужне вбрання з усіх. Отак, це мені підходить. Я буду в ньому виглядати неймовірно яскравою. Приміряємо. Що це? У мене немає вбрання. Тоді я точно виграла. Хочу обрати найкраще вбрання. Це все надто чорне.
Ось це мені підходить ідеально. Забираю. А що? Це не схоже на вбрання, яке я обрала. Тіфані, перестань. Потрібно щось вигадати. Я не можу програти. О, а ось і потрібні речі. Спідниця та топ. Ідеально. Піду перевдягатись, а ти сиди тут. Ні, я також знаю, що мені робити. Мені потрібні ножиці та скотч. Не дарма ж я ходила на уроки пошиття у школі. Журі не терпиться побачити ваші вбрання. Майлі, Тіфані, виходьте. Ваші образи неймовірні. Розбігаються очі від кольорів та краси. Журі, що скажете? Чекаємо на вашу оцінку. Вони у захваті від кожного палайку. Тоді виходить, що перемогла дружба. Майлі та Тіфані, ви обидві прекрасні в будь-яких образах. Проводимо наших переможниць оплесками. Браво, браво! Дівчата, як ви смієте спати на моїх уроках і гортати журнали? Це неповага. Батьків до школи. То це був сон?